Зупинка виробництв у деревообробній галузі – такий невтішний прогноз на другу половину дві тисячі двадцять п'ятого року озвучують деревообробники. А все через законопроєкт про ринок деревини, який вже чотири роки не можуть ухвалити у Верховній Раді.
А наразі всі потужності українських переробників і меблевиків вже перевищують а, ті запаси деревини, які ми мають і можуть їх переро-, і можуть їх переробити. Коли будуть забезпечені роботою і сировиною переробники завдяки тому законопроекту, то, відповідно, будуть і задоволені громади, і державний бюджет.
Основні проблеми, з якими стикаються деревообробні підприємства – завищена ціна на деревину та падіння рівня лісозаготівлі. В той же час кількість виробників зростає. Законопроєкт спрямований на врегулювання цих питань.
Врегулювати питання стартової ціни на, на деревину. Також ми запроваджуємо механізм щодо першочергового доступу саме українських деревообробників до купівлі деревини відповідно на біржових майданчиках. Також ми надаємо широкий функціонал Державному агентству лісових ресурсів. Вони будуть виконувати роль регулятора на ринку деревини і дивитися, щоб не було тих маніпуляцій, які сьогодні є, зокрема на під час здійснення біржової торгівлі.
Як зазначили у державному підприємстві «Ліси України», ціна на деревину сформована ринком на прозорих аукціонах, однак все ж підприємство погоджується із тим, що коливання вартості справді високі і потребують врегулювання.
Бізнес деревообробний, він залучає великі інвестиції, він має мати прогнозовану ціну і об'єми відвантаження. Так само і лісівники мають мати стабільного покупця на як мінімум рік, а бажано й більше, як в Європі, три-п'ять років.
Законопроєкт дасть можливість виробникам прогнозувати свої виробничі потужності.
Залісненість нашої території – це понад вісімсот тисяч гектар. І сьогодні кількість деревообробних підприємств постійно зростає, тому прозорі правила гри, вони є ключовими. Ключовими для нас, оскільки це наша економічна стабільність регіону.
У планах таки ухвалити законопроєкт до Великодня, тобто двадцятого квітня.
Ми вступаємо в Є С, країна-член Європейського Союзу не може собі дозволити непрозорі ринки, непрозоре регулювання або таке регулювання, яке не сприяє розвитку галузей. Тому зараз ми працюємо над тим, щоб це владнати. Це робочі місця, це податки в місцевий бюджет, податок на доходи фізичних осіб, це податки в країну, це П Д В, це податок на прибуток. Звичайно, це робочі місця.
Рівненщина – один із провідних регіонів деревообробній галузі, тож закон про ринок деревини потрібно ухвалити чим швидше. Окрім того, деревообробники зазначають, що варто розробити та затвердити необхідну нормативну документацію для реформи торгів деревиною. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.